Всім добрий день. Вже у нас березень. Можна було і швидше. Цього року рання весна. Ось такі у нас повиростали кущі смородини. І можемо тепер дещо всякі пагони, які не потрібні, можемо пообрізати. Ну, перш за все, в мене вже була така попередня осіння обрізка. Як бачимо, сюди пагон йшов в бік, то всі ці пагони потрібно забирати. Також ось такі нерозвинені пагони також можемо забирати. Хоча, якщо у вас є десь місце, то такий пагін просто можна поставити в землю і має приймитися. Так, добре. Ну і так далі. Так, всі пагони, які йдуть в бік, недорозвинуті пагони, то ви їх геть забираєте. Також і дивитеся, якщо у вас є, ну, ось такі пагони, які вже яким 2 роки. На цей рік я його ще залишив, а на наступний рік він також буде забраний. Смородина — це є сорт Радужна. Як бачимо, кущі не є розлогі, йдуть вверх. Для смородини, мені здається, що це найкращий варіант. Тобто сорт Радужна, вона чи райдужна, ну радужна, так, в реєстрі. Вона тим добре, що буде підходити на промислові плантації. На рахунок того, чи цей сорт буде врожайність мати, також, можна сказати, промислову, це ще під питанням. Тому слідкуйте за наступним відео. Я покажу, так, скільки цей сорт може дати ягоди орієнтовно на один кущ.
Але по приросту, по вибагливості цей сорт дуже гарний. Кущі порядка 1,70 м висотою. Дуже-дуже великі. Рівні зі мною. Ось це є ожина, яка буде перший рік плодоносити. Ця вже буде другий рік плодоносити. Ну ось також цей пагін можемо також забрати весь або залишити дещо. Так, цей також заберемо. Але ще раз нагадую, гілки не викидайте. Це дуже добре їх вкорінювати. Вони гарно вкорінюються і дають гарні потім кущі. Зараз ще покажу. Так, ще це заберемо. Так, ці всі пагони геть. Так, ось цей гарний великий пагін, але якщо буде навантаження, то він зігнеться, тому ми його також можемо частково забрати. Так, це у нас вже інший сорт цікавий. Це ірга. Ну і також бачимо, як кущі відрізняються по сортах. Ну, цей також ми гілку заберемо. Так, бачимо, цей більш розлогіший кущ, більше дає гілок бокових, що, як на мене, не дуже добре, бо це все потім лягає. Потрібно більше обрізку робити. Ну, то ці всі пагони, вони так будуть гнутися, тому їх бажано зразу коротити. Так. І бачимо те саме ось тут. Оці пагони вигинаються, це все треба забирати. Це не дуже добре.
Так. Оцей також ми підріжемо дещо. Ось таким чином. Ну, потім це все буде так забиратися. Якщо дасть пагони догори, то він залишиться, все інше забереться. Добре. Так, ще що можу показати. Це ще раз як можна вкорінювати. Ну, ось бачимо, що ці пагони вже були десь 2 тижні тому. Як бачимо, вони вже також дали листок. Ну і також дещо пізніше буде корінь. Так, тому для посадки нової смородини, то ви просто берете дещо під кутом 45 градусів обрізаєте, і це все можна в землю десь на сантиметрів 5 ви запихаєте. Ось таким чином. Ну і так інші пагони також. Ось так. Підготуємо. Так, старий пагін ми забираємо. Так. Так. Ну і цей також такий залишив великий. Добре, це все можна там, де є місце, просто запихаєте. О, таким чином. І будете мати нові саджанці. Ось таким чином. Добре. Тому до наступного відео. Всім до побачення.